Одне з популярних використань обрія – це враження повітряних цілей іншими дронами. Спробуємо це зробити. Ми обираємо дрон FPV, обираємо сімірку. Камера. Для початку у нас буде фіксована камера. Обираємо один боєприпас, вимикаємо теплову камеру. Боєприпас обираємо дуже маленький, наприклад, RGD5, вагою всього 310 грам. Беремо обов'язково плату детонації. Направляємо кут кріплення вперед. Ретранслятор не треба. Ось в нас налаштований дрон під збиття повітряних цілей. Тиснемо старт. Вільний політ. Так, що ми робимо? Ми ставимо наш дрон, нехай в цій точці, і ставимо повітряну ціль. Ми почнемо з Орлана. І він буде літати ось таким чином, туди-сюди. Висота в нього буде 250 метрів над рівнем поверхні. В принципі, нам треба буде піднятися просто на 250 метрів і будемо вже на одній висоті з Орланом, оскільки ми також рахуємо висоту від поверхні, від точки старту. Знову все готово, можна додати трохи вітру, і все буде супер. Налаштовуємо дрон. Нам треба Flight Mode можна поставити на акро, а в Angle збити буде практично нереально. VTX можна проігнорувати, можна поставити теж на якийсь канал. Нам треба обов'язково налаштований канал з бомбою. Оскільки у нас плата детонації, то 100% каналу бомби це буде автоматична детонація, тобто миттєва детонація, або повітряний підрив, як ще кажуть. І нам треба обов'язково ARM. Ось ми все налаштували. А також треба прибрати піч. Ось бачимо, що у нас все окей. Можемо злітати. Якщо натиснути на кнопку М, то з'явиться міні-карта, і можемо на цій міні-карті дивитися ціль ворожого дрона. Нам треба висота 250 метрів. Враховуйте, що міні-карта показує висоту над рівнем моря, а не над поверхнею. Так, ми вже знаходимося приблизно на висоті, трохи треба пролетіти вперед. І все буде супер. Ось, бачимо ціль. Вона дуже маленька, її дуже важко побачити. І багатьом людям здається, що її просто неможливо знайти, але вона дійсно... Ну, поки що ми ще не бачили випадку, коли ціль була дійсно відсутня.
Ось ми намагаємося до неї підійти дуже, дуже спокійно і дуже повільно. Так, поступово, поступово наближаємось і в останній момент вибухаємо. Все, ціль знищена.